Давай ще рибку зловимо, давай. І ще, да.
Світлана з сином Матвієм прийшли на заняття до клубу батьків з малюками «Зернятко». Жінка розповідає, приходять сюди для швидшої адаптації дитини в садочку.
Ми ніколи не пропускаємо без поважної причини. Сину дуже подобається ходити.
З цією ж метою на заняття приходить і Тетяна з дочкою Анною.
В мене вона не сильно, з дітками ладнає, можна так сказати. І тому ми ходимо в садочок, щоб адаптуватися, тому що ми вже йдемо в наступному місяці. І потрібно, щоб дитина і розвивалася, і розуміла, що тут є в нас територіально йти сюди.
Тетяна говорить, доньці подобаються заняття.
Вона сама вже від будинку сюди біжить. Коли ми йдемо навіть на прогулянку, то вона сюди-сюди.
Клуб працює на базі 10-го садочка у Чернігові. Тут можуть займатися родини з дітьми від 0 до 4 років, каже директорка садочку Наталія Муцька. Вихователі з дітьми проводять навчально-розвиваючі заняття. Також тут можна отримати психологічну допомогу.
Ми повинні були їм допомогти, заохотити, підтримати і створити такі ось умови гарні, щоб дітки потім змогли прийти в дитячий садочок, ну і, мабуть, обрали саме наш дитячий садочок.
Наталія розповідає, роботу над цим проєктом розпочали влітку 2023 року за ініціативи фонду «Крок за кроком».
Ми це все складали, втілювали в життя, і вже в вересні все це почало працювати дійсно, так як ми собі запланували.
Працівники фонду організували навчання для 10 вихователів. Одна з них – Тетяна Шуман.
Пройшовши ці курси, я займалася з дітками на основі цих занять.
Тетяна розповідає, на заняттях багато уваги приділяють сенсорному розвитку дітей.
Тобто такі заняття для розвитку дрібної моторики дітей. Малювання, ліплення, дітки граються з пісочком, малюють на пісочку, з водичкою граються.
На заняття можна потрапити за попереднім записом. Зі слів директорки, протягом всього часу роботи клуб відвідали близько 50 дітей. Дарина Перепечон, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.